Всім привіт, дівчатка, хлопці, підписники любі. З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ось і настала осінь. <laughs> Пані Ганна з вами вже в шапці, в жилетці такий тепленький. Відчуйте атмосферу невеликого дощику і так далі. Тому саме час брати книгу, а саме аудіокнигу, вмикати навушники і наливати собі чайку чи кавусі. <laughs> Мені сказали в коментарях, що кавуся то з коньяком, а кава то просто кава. Так що у вас є вибір, мої любі, чи кава, чи кавуся. <laughs> Не знаю, мені поки не можна кавусі, тому просто кава чи чайок. Ось, і слухати книги. Слухати наш канал, на якому всі книги абсолютно безкоштовні. Я за... <laughs> не... у кожному відео, я думаю, що я буду казати, що в нас на каналі все абсолютно безкоштовно. <laughs> То, хто хоче стати нашим спонсором, там тридцять п'ять гривень в місяць, то просто хто хоче слухати всі книги без реклами і повністю на початку місяця. А якщо безкоштовно абсолютно в наші книги всі, то просто впродовж місяця з розділенням, з розділенням по частинах. Я вже замовляюся трішки. Так ось, я вам до чого. В цьому місяці вийде, на мій погляд, дуже цікава книга, просто жіночий роман, який, от знаєте, дійсно жіночий про жіночі долі. Автора Ляна Аракелян «Пісок крізь пальці». Я вчора його тільки дочитала. Не скажу, що роман дуже легкий. А, жіночі долі бувають зовсім різні, і в тому романі а, ось розповідається про такі жіночі долі, знаєте, тяжкі. І в тяжкі часи це було. Ось, тому е, історії, там не трішки навіть історії, а багато історій. Таке, знаєте, сторіччя в книзі. Ось там і відьми, там і... Не буду все, все розказувати, але відьми або босорки там точно є. Ну, не босорки, а відьми, там відьми. І про нелегкі жіночі долі всім жінкам присвячується. Ляна Аракелян дуже класна письменниця, тому якщо ви не слухали ще її гумористичні розповіді в нас на каналі, обов'язково послухайте. Ваша пані Ганна, приємного дня і гарного настрою!